Вітаю тебе, підписник і просто випадковий глядач. Ну що ж, сьогодні у нас на огляді буде ось така невеличка посилочка, яка їхала новою поштою. І зараз ми це діло відкриємо, подивимося, тому не забувай, друг, підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар під відео. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така їхала посилочка, їхала, їхала, їхала і приїхала. Тому це рубрика три товари по два долара, тому зараз ми це все діло відкриємо і подивимося, що нам там приїхало. І усе. Ось таких три товарчики сьогодні у нас. І давайте почнемо із ось такої сумочка. До речі, здається, я не сіру зам... Здається, я сіру замовляв, а не синю. Скріншот десь ось тут зараз я прикріплю, тому, можливо, я помиляюсь. Ось така сумочка, дивіться, такий матеріал. Такий шероховатий. Ось такої ширини. Що це за сумочка? Дивіться, тут такі собачки дві прикольних. Бім-бім-бім. І ще ось такий шнурочок. Можна його на руку цепляти. Як барсетка, колись, пам'ятаєте, ходили з барсеткою так на руках. Старі часи, давно було це. Так, ну і відкриємо, подивимося, що там за відділення. Що це за е, гаманець? Так, друзі, це органайзер. Органайзер для, ну тут, звичайно, дивіться, так от похабненько зроблено. Ну, в принципі, можна це все діло підрізати. Органайзер, дивіться, ось такий є загальний карман широкий. До речі, воно тут м'ягенька така. Підкладка синтетична. Ось таких ще два з сіточкою. Для дороги, наприклад, якщо ви десь відправляєтесь в дорогу, десь вам потрібно з собою взяти зарядочка, там наушники, все те, що, допустим, не потрібно використовувати в дорозі, і для того, щоб не вести це все діло десь в якомусь пакеті, десь щоб воно не загубилось. Ось такий кейсик саме для того, щоб оце все діло зібрати докупи і перевести. Так, далі ось такий ще, дивіться, відділ з великою сіточкою і ось такий без сіточки, просто з кармашиком. Ось таких два відділення. І в сумісності я, в принципі, думаю, Ось такі шви. Дивимося, дещо не дуже добросовісно зроблений, якщо чесно, дивіться, тут це все стерчить діло. Тут ще якось, о, дивіться, навіть сіточка підпалена. Десь, видно, пришмалювали чи як. Ну, друзі, за таку ціну це дуже і дуже непогана річ. Тому четвірочку тверду можна поставити цьому товарчику. Ну що ж, погнали далі, погнали далі. І далі у нас ось такі рукавички. Я брав їх для велосипеду. Нам тут пишуть ту-ту-ту, чорний Winter Warm. От то непроникневі. Е, коротше, я їх брав саме для велосипеда. Зараз осінь, холодна наступає пора часу, кінець жовтня, початок листопада, почнуться морози. І ось дивіться, тут навіть на такі м'ягенькі резиночки. Всередині йде ось така баєчка, як ви бачите. Вони йдуть більш-менш вже тепліші. А зверху йде типу якась як балонка, або я її ще називаю дощовиком, таке, що було, вода затрималась, вона плотна тканина і буде стримувати воду. Дивіться, ось тут є ось ці значочки, що це означає? Це означає, що ось ця частина дуже приближена до вашого тіла, тобто можна ним користуватись телефоном в цих рукавицях, і це ми діло зараз, звичайно, також перевіримо. Зсередини на ладошки ось така прогумовані полоски резинові, антискользин. І на пальчиках також є. Ну що, давайте зараз ми одягнемо їх, і це розмір М. Якраз саме на мене. Дивіться, прикольні, якраз саме класно підійшли. Ось пальчик, дивіться, закінчується. Мізинчик великий, трішечки великоватий. Ну, то не головне, друзі, дивіться. Всі інші класно лежать, і ці резиночки так от класно. Хороший матеріал і доволі непогані шви, як ви бачите. Прошиті добротно. Зараз візьмемо якийсь смартфон і спробуємо його розблокувати, покористуватись навіть.
Ну що ж, дивіться, ось смартфон. Нажимаємо. Раз. Все, розблокувало, дивіться. Працює. Круто. Ніщачок. Тому реально лайкосик цим перчаточкам. Так, і до речі, дивіться, я забув вам показати. Ось тут є ось такі дві штучки. Це ось так от вони можуть між собою з'єднуватися. Чесно, не знаю, для чого це треба, але ось така штука є. І ось так от ви можете. Чи на руль вішати, наприклад, так? Повішали на руль і все. І, в принципі, не загубляться. Ну, як варіант. Тому ось така штука. Ну що, друзі, поїхали далі. І наступний товарчик ось така чум, маленька, дивіться, міні-wireless speaker, Bluetooth колоночка. Якщо ви дивитесь давно мій канал, ви пам'ятаєте, я ось такі багато замовляв. І в мене ще однієї не було рожевої по кольору, і це остання Bluetooth колонка із такої версії. І тепер в мене вони є всі. Зараз можу вам це все продемонструвати. Пам'ятаєте, колись збирали колекції там фішок, наклейок, а я збираю колекцію колонок. Дивіться, тільки трішки другого іншого виробника. Ну, це та сама колонка, тільки трішки інші пачки. Це, можливо, її зараз відзмінили. І тепер ось дивіться, блакитна така є. Потім ось така червона є. Ось така сіра. І, перепрошую, чорна і золота. Ось таких п'ять колоночок тепер є. Так, ну що, давайте подивимось технічні характеристики. чотири Ома, три вата динамік, частота від двадцяти до двадцяти тисяч герц, двісті міліампер. Ну, правду вказали двісті міліампер, бо на тих там по триста, здається, міліампер. Так, п'ять вольт. Написано, що час дві-три години, хоча я дуже сумніваюся, зарядка година. Ну, годину максимум вони можуть грати. І, до речі, тут версія Bluetooth вже п'ять і нуль, а в тій був версія чотири і два. Тому нова версія Bluetooth, вона менш енергоємна, можливо, і для того е, написали, що дві-три години, хоча я не перевіряв, не знаю, це перше вскриття, час покаже. Ну що, давайте ось тут ще написано якийсь New Mini. Бачите, New — це нова е, модель, тобто, ну як, е, модель та сама, наприклад, ось ці сіренькі, да? Дивіться.
Ось така сама плоска вона, все тут діло. Це вже нове видання. Нове видання. Ось в таких кольорах вони є. І зараз давайте відкриємо, подивимось. Потім ми окремо попробуємо включити цю, а потім окремо послухаємо в парі з тою. Так, в комплекті йде у нас мікро ю ес бі на ю ес бі А для зарядочки. Ось такий шовковий синтетичний шнурочок. І сама колоночка. Отак от вона виходить. І ось вона сама в рожевому кольорі. І ви знаєте, вона важкувата, чесно скажу, навіть якщо порівняти з цією. Хоча, можливо, я помиляюсь. Ну, давайте зараз ми візьмемо е, вагу і зважимо. Дивіться, ось тут є гніздо для зарядки. Ось це місце, де фіксується той шнурочок. А дивіться, тут резинка. Ух ти, вона дійсно нова. Дивіться, тут плівочка ще є, нічого собі. От, чесно кажучи, перший раз замовляю таку колоночку, бо ці всі були вже з віддертими плівочками. А тут, дивіться, ще навіть є плівочка. Ви представляєте собі, це дійсно новий товар. І там іде резинка. Дійсно новий товар підтверджує те, що вона ще не вживана. І дивіться, кнопочка дещо відрізняється. Так? Ну, версія нова. І що, давайте включимо. Навіть вона включається не так, дивіться, а послухайте ця.
Bluetooth mode.
І ця. Так вона виключається, а ця.
Power off.
Тобто тут просто звукове іде, а тут із звуковим голосом. Тому зараз ми це все діло будемо перевіряти. Тому давайте включимо. І тут кнопочка така тихенька, безшумна. Так, ну що, давайте включимо Bluetooth і нажимаємо пошук пристрою. Зараз воно його має знайти. Потім підключимо ще цю, спробуємо між собою їх стевесити і спробуємо їх в стерео режимі прослухати. Так, що там? Ось лампочка. Все, дивіться, прозвучав звуковий сигнал, лампочка загоріла. І тепер лампочка горить, це означає, що колонка повністю під'єднана і готова до відтворення мелодій. Ну що, погнали? На всю гучність.
Ну що ж, бачите, якщо на максимальній гучності трішки починає заривати. Тому я зробив на одну позицію менше і,
Bluetooth mode.
і воно, в принципі, стало, ну, не так е, рипіти і доволі комфортно. Але вона не дуже голосна, в принципі, зараз ми це все діло можемо.
中文。
Все, дивіться, сконектилось і погнали.
关机。
Ну, все, друзі, в принципі, ви почули. Я вам скажу, ну, без проблем. Подвійним натисканням, тук-тук. І все підключилось. Без проблем конектиться, як ви бачите, вони трішки іншого е, номер партії, інший трошки виробник, але все ж таки між собою не сконектились, тому що тут пачка така, там пачка така. Ось я вам зараз покажу технічні характеристики. Тут також пише версія Bluetooth п'ять нуль. Хоча і тут також пише версія Bluetooth п'ять нуль, але дивіться, тут немає всередині інструкції. А ось тут є всередині інструкція, дивіться, що мене здивувало. В цій інструкції пише, що тут версія Bluetooth чотири і один. Хоча на коробці пише п'ять і нуль. Тут пише чотириста міліампер, тут двісті. Ну, скоріше всього, що тут двісті, тому що, ну, як на чотириста міліампер вони явно не відіграють. Вони е, максимально їх час роботи це хвилин сорок, е, якщо на середній гучності десь може до п'ятдесяти хвилин це поток, вони навіть годину не грають. Тому, е, в принципі, ну, можливо, ця нова, бо дійсно це нова, бачите, ще наклеєчка є, бо ці всі приходили вже з здертою наклейкою. Скоріше всього, що вони ось ці всі вже були вживані, а ця ще дійсно нова. Якщо нова, можливо, але хоч правду написали двісті міліампер. Ну що, друзі, ось такий сьогодні цікавий був випуск. Сьогодні у нас на огляді була ось така малесенька мініатюрна Bluetooth-колоночка. Ось такі перчаточки класні. І ось такий органайзер. Пум. Для е, кабелів, там, зарядки і інших ваших е, допоміжних гаджетів е, і пристроїв. Ну що ж, дякую всім за перегляди. Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, протискайте, щоб кнопка завжди була у вас сірого кольору. Всім до нових зустрічей, гарного вечора, пока.